Привіт! А, боже, які яйки. Добрий день усім. Курчатка вивелися від моїх мішаних курей, яких уже покривають півники. Один чубатий, а один із Хмельницька. Біленький вже цих курей, які несли яйця, не покривав. Білий зараз півник у сусідки там покриває і курчаток робить. Дивіться, які гарні курчатка вивелися. А ти що, злякався там? Подивіться, які різномасні, гарні, які чубаті є гарні зараз. Дивіться, яке. Покажу вам того чуба. Подивіться, який чуб. А в коці такий чуб. Красотулька ти моя. Не можу залишити цих курчаток собі. Дивіться, зараз ще один покажу. Ой, боже, ну почекай. Дай тебе візьму. Дивіться, який в цього чуб. Голубий. Дивіться, яке красивенне курчатко. Не можу залишити собі по тій причині, що поки нема вільних вольєрів, де тримати. От у мене є два клієнта на цих курчат. Наперед казати не буду, заберуть чи ні. Ну, сказали, заберуть, а там Бог його знає. Так. Дивіться, яке з бородою. Голубе. Подивіться, яка борода. А у коті така борода. Ой, яка борода. Ай, божечко. Ну, тут іще, по-моєму, є з борідками. А ну-ка, покажіть мені ще. О, бозі, бозі. Які маленькі кольцяточка. Які хальосі. Якісь бурундучки, он бігають, дивіться, яка окраса. Цікаві, червоні є. Ось якісь звичайні навіть. А, ні, які звичайні, це з бородою. Ось до борода. Ой, чудики малі. двадцять чотири штучки. Було двадцять шість яєць. Ну, там пару неоплідних було. Потім по одному кожна квочка роздушила. Це від двох квочок. Одне, я так розумію, там завмерло, а ось до з борідкою ще є чорне. Ого, борода, дивіться, яка борода. А ну покажи бороду. Ну покажи. Ой. Ось. І от, ну, одне там яйце, коротше, щось там воно, напевне, чи завмерло, чи що. Ну, коротше, зараз піду подивлюся. Ось. А, два з такими великими чубами, почекайте. Два чорних із великими чубами. Ось одне. А ну-ка. А ось друге. Дивіться, який чуб. Мої зайки такі. Тьфу на вас.
Я б хотіла собі залишити цей виводок, але не можу. Не можу, тому що, ну, де їх зараз тримати, а в нас зараз ще дощі йдуть, мокро. Ось в людей є де тримати, то хай беруть. Отаких е, з великими такими чубами, що така прямо аж шишка на лобі, то три є. А із такими меншими чубчиками, ось до, дивіться, бачите? Це, я думаю, півник буде. Це зазвичай у півників такий чубчик. Його трішки видно. То, зараз кажу, два, три, чотири, п'ять. Ну, п'ять, напевне. Ось так що такі красотульки мої, зайки. Зараз підемо сходимо ще до квочечки. У нас сьогодні, до речі, тепленько так, і дощику нема. То, напевне, сьогодні підуть зараз курчатка гульбанити до себе сюди. Інтересно, чи підсохло тут, чи як там у них, напевне, в них тут уже таке робиться. Вони там вже згребли все, що могли. Я, напевне, їм ось сюди. Водичка, бачите, плівка мокра, хай вона висихає тут. О. І це теж, щоб висихало треба. Вже тут такого понароблювали, капець. <clears throat> Сюди, напевне, ближче посуну, то в них тут мокренько. А тут уже й підсохло. Таку папа гарно зробив е- клітку легеньку, що можна самому двигати, рухати. Вон, бачите? Так, ну тут ще мокре капає. Ого, скільки води. Капець. Бачите, як повиїдали? Геть нічого нема. Повигризали повністю. Сюди ще таку посунемо. Так, а це нехай висихає. Треба тако його на бік, щоб воно висихало. Не знаю, буде сьогодні дощ чи не буде. Але хочу, щоб вони ще побігали, бо там такий крик уже воно стоїть, що капець. Так. О, отак. То я думаю, сюди ніхто й не побіжить вже на цей бік. О, а тут треба зробити їм загорожку, щоб вони і сюди не бігли. У мене тут така система на два. Але <clears throat> як є, так є.
Що ви там верещите? Кури. Вредні кури. Так. О. Е. Не падать. О, отак, бачите? Так, а, а тут що? А тут ми зробимо по-іншому. Також вода. Так, зараз я поставлю на паузу. О, зробила щось подібне на бар'єр, щоб вони не бігли туди. Зараз буду гнати. Ну, дивлюся на небо, та й думку гадаю. Чи буде дощ, чи не буде. Так. От бандити, от бандити, все поперегрібали. Так, давайте. Куряки, а ну-ка, шуруйте. Каченята вон там, а ці самостійні бігають і хочуть все до цих доєднатися. Ну, скоро підете вже. Я вже дивлюся, ви щось маму зовсім не люблять свою. Так, давайте курям щось сипнем. Глянемо, що там та квочка. А одну вчора квочку вигнала сюди. Ось до вона, бачите? Ти поїла? Та ти ж голодна. Ось Саша собі поранила шийку, бачите, вже підсихає, наче все більш-менш. Так, ці несуться тут господинки. Давайте їм щось тут дамо поїсти. Тю-тю-тю-тю-тю, йдіть, зайки. Йдіть, мої хороші. Тю-тю-тю, індичка, моя зайка. Нате. Тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю, йдіть сюди. Картоплю потрібно сьогодні варити, бо нема. Нате, нате, всі йдіть, нате. Їжте. Щоб відволікти їх, щоб перегнати курчат. Іди. Іди, іди. Не кричи. Боже, цю квочку звідси дістати. Квочка! О, лиши поїж, боже. Ну йди поїж. Іди, іди. Ай. Іди сюди. Іди сюди, поїси тут. Іди, йди. Іди, моя хороша. Отут поїси, давай. Все, їж іди, нема курчат. І під цією має бути одне яйце. Тютя, іди, пожалуйста, вонь.
Йди поїж. Ага, да, під нею, ну воно і не надклюнеться, да, воно мертве. Ну, одне яйце не вилізло. Давай. На, біжи їсти. А та полізла. Все одно полізла. Так, ну да. Воно бовтун. Ну, завмерло. Все. О, куснула мене. Диви, кусає. Що, віддати тобі яйця ті, що я привезла? Давай. Все, все, не підеш. Іди собі, йди. Не роздари собі шию знов. Не лізь сюди. Іди їсти. Все, все. Не підеш, не підеш. Так, давайте сипнемо її тут. На. Поїж. На, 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 їж. Все, та їсть он розумашка, а ця хоче дітей. Так, качка. Качка, як справи? Як, як? Все добре? Ще нема під нею каченят. І не ще навіть і не очікуються скоро. Так, курка, ти сюди не йди. Іди їсти. Так, сюди я закрию. На всяк випадок, бо ще полізе на куру, на качку та буде її кусати. Це ж такі звірі страшні. Так, давайте виженемо курчат. Пішла. Воно. Так, все. Женем. Так, а куди женем? Чекайте. О, вже пішли під маму, он, каченята, дивіться. Ті під тою, ті під тою. До речі, тепленько. Навіть підпарює. Ну, все одно, і карликів зараз буду гнати курчаток. Ой. Тому що хай біжать. Хай біжать. І на травичку. Да, карлики, ви сьогодні підете? Давайте. А, у них нічого нема їсти, от верещать. Їли все, молодці. Давайте. Всі-всі. О, застрягло, Боже. Давай. Не покалічило хоч ніжку собі. Пальчика не зламала. Петька, а ти що там? Як діла в тебе? Петрушка. Давайте, біжіть, біжіть, бо тут болото. Воно вам не треба. Давайте. Бігом, бігом. Кш. Бігом. Квочка, може б ти вже не йшла з ними? Кш, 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 кш.
Повертай, повертай наліво, наліво. Кш-кш-кш-кш. Квочка. Так, мені треба, щоб вона прямо. О, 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 все. Є шанс, що буде все добре, зайдуть хорошо. Дивіться, які розумні. Кш-кш-кш-кш. До мами. Кш. О, все. Розумашки мої, розумашки. Зайки мої, тут от фу на вас. Все. Тут діло сделали. Все, сидять. Пасуться мої зайки. Не прикрию їх тако, а потім, якщо буде дощ, то швидко плівку накину та й все. Бо вчора вони в мене бігали теж. Що, тут підвинемо сюди цей вольєр, бо тут теж вже все вигребли, викусали. Нічого геть нема. О. Ну, вже переходьте на інші відео, напевне. Покажу вам, як я інших жену. Ну, у мене є відео на каналі. Не хочу робити дуже довгі відео. Всім пока-пока.